Вітаю! Сьогодні відповіді на запитання, друга частина. І так, почнемо. Питання: що мені показувати на кастингу чи в прямому ефірі? Якщо у вас немає ніяких талантів, як ви вважаєте, тоді можете робити те, що роблять інші ведучі. Заздалегідь просто спілкуватися з глядачами. Якщо не хочете спілкуватися, або, наприклад, у вас поганий рівень англійського, ви не знаєте, що їм сказати, можете все ж таки знайти в собі якийсь талант або розвивати. Наприклад, танцювати, співати, якщо у вас навіть голосу немає, якусь фонограму поставили, вдаєте, що ви за когось співаєте, якісь фізичні вправи робите, на кухні готуєте їжу, та що завгодно, гуляєте по місту, показуєте, як у вас гарно. Просто будьте активними в ефірі, у вас має щось відбуватися, не просто сидите, ждете чогось, бо ви просто будете сидіти, вам ніхто нічого платити не буде. Якось рухайтесь, хоч руками шевеліть, що-небудь говоріть, там, співайте рандомно. Завжди має бути якась динаміка, щоб це було цікаво. Хороший варіант буде head-to-head битви, коли ваш екран розділений з кимось з інших ведучих. Ви одна одній будете допомагати, навіть якщо ви не знайомі, в процесі познайомитись. Ідеально було б, якщо б ви і ваш опонент розмовляли на англійській мові, тоді б ваші глядачі вас розуміли, але частіше за все в head-to-head битвах ведучі розмовляють між собою на українській чи російській мові. Їм це цікаво, зрозуміло, але глядачі, скоріш за все, не розуміють. Частина, звісно, розуміє, бо не всі з Великобританії чи США, чи з англомовних країн. Але ж треба, щоб більшість розуміла, і платять якраз англомовні країни. Наші можуть підтримати вас, але невеликими сумами. Друге питання. Чому вас блокують? Ви зайшли на чийсь ефір якусь ведучу, подивіться, ні слова не сказали, тільки зайшли, вас заблокували. В чому ж причина? А причина доволі проста. Просто через те, що конкуренція. Одна дівчинка не хоче дивитися, як веде ефір інша дівчинка, все одно вважають, що вона не буде і підтримувати, і дружба може і не потрібна. Оце проста причина. А друга можлива причина – це CoinDrop. Тому що коли ви заходите на CoinDrop спіймати якусь монетку, крім вас заходить дуже багато і ведучих, і дарувальників, і всі хочуть отримати хоча б одну монетку, щоб потім подарувати комусь з ведучих. А чим більше глядачів, тим більше конкуренція. Якщо вони заблокують, наприклад, дівчат-ведучих, які їм вважають, що ніякої користі від них не буде, і залишаться тільки чоловіки, то хтось з цих чоловіків, можливо, отримає монетку, і їм відразу ж знову задонатить, ну і хоча б буде щасливий, що отримав монетку з ведучої, а не Отримує та, яка ніяким чином не вплине на ваш ріст ведучої на LiveMe. Третє питання. Усі, хто заходить на ваші ефіри, це реальні люди? Ні. Дуже багато, половина, можливо навіть більше, це просто боти. Їх можна відрізнити тим, що вони там не відправляють ніякі подарунки, вони не в ніякому королівстві їх немає, і коли вони заходять, ніякого візуального ефекту немає. Ну, просто такі алеєм написано, ще щось, і задають безглузді питання постійно. З часом ви навчитесь розрізняти, хто реальний, хто нереальний, це не так то важко. Хай будуть боти, вони дають якусь певну активність, що хтось вас дивиться, якісь питання. В принципі, якщо подумати, від них користь є. Що таке BIM і які вони бувають? BIM – це ефір, в якому ваше віконечко, звичайне, стандартне, в цьому випадку розділено на 9 маленьких віконечок, до яких можуть доєднатися глядачі чи інші ведучі в аудіоформаті чи відеоформаті. Ви можете такі у вас клуб, група, скажімо так, і ви можете там ну, один одному кидати подарунки, обговорювати якісь питання. Ну, такий дружній колективчик, ефірчик. Ну і глядачі вам можуть хоч вам дарувати якийсь подарунок, хоч комусь із тих, хто приєднався до вашої кімнати. Є закриті такі біми, до яких може доєднатися по запрошенню, або хто бажаючий може доєднатися. Не тільки на 9 віконечок бувають біми, є можна на 2 віконечка. Отак, наприклад, зручно з ведучими мінятися монетками, перекидувати один одному подарунки на обміні. Ну, а також BIM використовується для виконання завдання. Під час ефіру ви натискаєте там «Виконати завдання», побачите список різних завдань і виконуєте їх. Один з них є BIM, потрібно 5. Таке питання. Я погано знаю англійську. Що мені робити? Відповідаю. Ну, так, це погано, що ви знаєте англійську. Знали б ви англійську добре, заробляли б більше грошей. Ну, це не значить, що ви, не знаючи англійську, нічого не заробите. Можливо, ви дуже гарні, і тому, яка різниця, знаєте англійську, не знаєте, вивчите. Тобто, або ви дуже талановиті. Якщо у вас в чомусь є мінус, компенсуйте його іншим, в чому ви більш сильні. І поступово вчіть англійську, вона вам знадобиться, будете більше заробляти, це хороший стимул. Ну, в процесі роботи на LiveMe ви, звичайно, вивчите англійську набагато швидше, тому у вас є стимули, і вас щось запитують, і ви там полізли в перекладач, написали там текст, потім промовили, там, якщо щось неправильно вимовили, ваші глядачі вам допоможуть, підскажуть.
Це не проблема. Просто було б бажання і все ви вивчите. Питання. Чому мені не дарують подарунки? Відповідаю. Ну, здавалось би, все у вас добре, у вас там макіяж, світло, ви така гарна, а ніхто нічого не дарує. Проаналізуйте свій ефір. Збережіть його, передивіться його, дайте комусь покажіть, подивіться, як інші ведуть ефіри. Скоріш за все, просто ви не цікаві. А щоб бути цікавими, потрібно, як я вже казав, активність проявляти. Робіть що завгодно, там якусь іграшку поставте, грайтеся, веселіться, просто розважайтесь. Якщо у вас немає настрою, то глядачі це бачать і чого. Краще відразу починайте ефір з хорошим настроєм. Заряджайте ваших глядачів позитивною енергетикою, і вони за це вам будуть дарувати. Ви їм робите приємно, дайте їм емоцію якусь, там, своєю красою, якимись жартами і так далі. І вони вам за це дарують подарунки і підписуються на вас, і їм хочеться до вас повертатися знову і знову, щоб знову відчувати цю емоцію, яку ви їм даєте. Якщо вам дарують якийсь подарунок, ви скажіть їм дякую. Там, якщо якийсь мега подарунок подарували, прям пригайте, кричіть, показуйте, які ви щасливі, тоді вам іще раз там щось подарують, це 100%. Всі так роблять. А також всі роблять, всі вітаються з усіма, хтось зайшов там до них ефір, каже, там привіт Сем, привіт там Майк, так далі. Ну, це зрозуміло, ви вітаєтесь, це добре. Але ще важливо, як ви вітаєтесь, з якою емоцією. Можливо, просто сказати там, сидячи, привіт, Сем, привіт, Майк, сумно і так далі. А може там, о, привіт, Сем, я тебе вчора бачила, ти мені там подарував, привіт там, Майк, ух ти, який в тебе нікнейм класний, що яка аватарка, а ти в якому королівстві, та да, розкажи там, а як в тебе там справи, там, о, а ти там, я тебе бачила там, та так, та, і так далі, да, а ти давай познайомимося, там, ти звідки, і так далі. Максимально швидко, максимально активно, з енергією. Отак. Питання. Я не вмію співати. Відповідь проста. Включайте якусь фонограму, відкривайте рот, от вам спів. Або тренуйтеся. От вас глядачі, там, наприклад, мало хто вас дивиться, та не ж багато дивляться, все одно співаєте. Якщо погано співаєте, ви намагаєтесь, вас підтримають. Та пробуйте, просто пробуйте. Може комусь і сподобається, як ви співаєте. І такі питання, якщо ви не вмієте танцювати. Вімкніть якийсь відеокліп на Ютубі, дивіться, що там, як танцюють, пригають, повторюйте, туди дивитесь, самі робите і на глядачів. Працює, перевірено. Питання. Я не знаю, про що розмовляти в ефірі з глядачами. Відповідь така. Та неважливо, про що говорить. Головне, про погоду говорить. Головне постійно щось говорить, говорить, говорить. Заготовте завчасно якусь тему для розмов. Придумайте. Якщо не знаєте, можете мене запитати, якісь варіанти я вам накидаю.
І говоріть. Якщо на англійській, ну, це взагалі без питань, чудово, щось те знайдете, що сказати. Інша річ, коли ви погано знаєте англійську і вам потрібно щось постійно говорити, щоб вас розуміли, складніше вже питання. Ну тоді, коли до вас хтось заходить, ну як всі робіть, там привіт, оце ж Сем, Майк, Пітер, Джон, привіт, привіт, hi, hi, там how are you, how are you, how are you. Ну, тобто повторюйте якісь завчені заздалегідь фрази знову і знову і знову. І з часом якісь додавайте все більше фраз, вивчіть і повторюйте їх, повторюйте. Ну, це шаблонні фрази, які більшість з вас знає там з першого класу, щось та ви по-англійськи знаєте, і оце, що знаєте, те і говоріть. І паралельно вчіть. Питання: на що цікаво дивитися глядачам? Відповідаю, коли відкриваєте LiveMe, листаєте всіх ведучих, ви зазвичай будете бачити дуже схожі ефіри, будете розуміти, а за що в них така купа діамантів, за що їм платили, нічого не роблять і так далі. Ну, нічого не роблять, то там це окрема тема, просто в них вже давно в LiveMe, вже знають, що робити, в них багато дарувальників, сидять гарні такі, посміхаються і щось говорять, то, в принципі, достатньо. Ну, а коли ви нова ведуча, вас ще ніхто не знає, постійних дарувальників немає, і вам потрібно з часом їх набрати, тобто потрібно пришвидшувати. І вже потім, коли ви досягнете якихось висот, вже зможете більш-менш розслабитися і не так напрягатися. А так, поки що потрібно усилено працювати, щоб знайти свою аудиторію. Так от, що показувати? Можете косплей показувати, там, переодягатись в якісь костюми, фарбуєте лице, якось розмальовуєте. Не бійтеся показатися смішними чи дурними. Більшості глядачів на вас все одно. Просто ви прийшли на платформу заробляти гроші. Ви тут актори всі. Неважливо, хто ви в реальному житті, який у вас там характер, ви там спокійні чи взривні. На LiveMe ви актори, даруйте людям емоції. Будьте кумедними, смішними, там упали, якусь дурню сказали, якось невдало пожартували, десь підвищили голос. Будьте різними, це не важливо, ніхто до вас з них не прийде додому, і чи вони десь дуже далеко. Вони вас то бачать, але ви їх не бачите. Як я зараз вас не бачу, а ви мене бачите. Тому яка проблема там, ви думаєте, якийсь дурний чи не дурний, чи ще щось. Яка різниця? Питання, як мені безкоштовно потрапити в топ? Звісно, що конкуренція на LiveMe дуже висока, але можна виділитися і бути вище інших.
Це, в принципі, достатньо легко, коли знати як. Наприклад, ви заходите на ефір інших ведучих, ловите монетки на коіндропах, потім домовляєтесь з кимось з ведучих, вони вам дарують, ну, ви їм даруєте подарунок за ці монетки, вони вам, ваш ефір піднімається, все добре. Ви можете з іншого телефона собі там кидати, не писати якісь повідомлення, ті ж самі подарунки кидати, лайки ставити, репости, все це піднімає ефіри, тобто створювати якусь активність. І ще такий момент. Важливе значення має, яка у вас стоїть фотографія на аватарці. Якщо вона така цікава, загадкова, можливо, там видно якісь ваші гарні частини тіла, це привертає сильну увагу і це працює. Особливо працює, коли ваш ефір піднімається в топ, і хтось, коли заходить в LiveMe, бачить з-поміж інших вашу фотографію і тоді вже натискає. Менше діє тоді, коли ви, наприклад, на якомусь 50-му місці, бо тоді до вас зайдуть не по картинці, бо всі дивляться тільки те, що на першій, ніхто там не пролистує там так далі. Всі там відкрили, наприклад, першу і далі листають, листають підряд, підряд, там їм не показується яка картинка, а зразу не попадають в ефір. Ну, в будь-якому випадку слідкуйте за тим, щоб у вас була якась гарна картинка. Якщо вона не дає якийсь результат, яким ви хотіли, змінюйте на іншу, дивіться, яка краще працює. Якщо ви хочете побачити якийсь погляд зі сторони на ваш ефір, як він виглядає, які в ньому недоліки є, які сильні сторони, пишіть мені, якщо ви в моєму агентстві, можете написати мені, скажу, зайди, подивись, покритикуй мене. Без проблем, зайду, скажу всі ваші недоліки. Критика – це добре, не бійтеся критики. До нових зустрічей!